Всім привіт! Я знаю, як важко просувати себе у соцмережах і продавати свої послуги. Я сама через це пройшла. Я також колись запускала рекламу напряму в лоб і ледь закривала клієнтів, бо колись ця схема вона була робоча, але, на жаль, зараз дуже багато експертів, ринок перенасичений, реклами просто дуже багато, і тому ось така схема продажу своїх послуг просто в лоб, вона вже не така дієва. Тому в цьому уроці я розкажу про три аспекти, які я змінила як експерт у себе в блозі, і завдяки чому я змогла масштабуватися і закрити клієнтів на суму п'ять тисяч доларів на свої послуги. Тож, почнемо. На початку свого шляху я зіткнулася з тими ж проблемами, що і кожен з вас. Перше – це висока конкуренція в ніші. Зараз всі йдуть в онлайн-бізнес, тому експертів в кожній ніші десятки, а то й сотні. І щоб продавати, потрібно виділятися. Друге – це високочекові послуги, які не продаються в лоб. Потрібно більше прогріву і, відповідно, більше лояльності від аудиторії, яка, на жаль, не з'являється з перегляду одного рекламного креативу. Немає чіткого позиціонування. Для кого я, як я працюю, які проблеми вирішую. Блог наче є, але в ньому не дуже зрозуміло, що я хочу донести, і, відповідно, люди, в принципі, це не розуміють. Наступне – це реклама запускається періодично, а коли в нас реклама працює нестабільно, у нас і продажі пригають туди-сюди. Для того, щоб мати стабільні і постійні продажі, у нас повинен бути притік нової аудиторії, яка буде ці продукти купувати. І, відповідно, блог не буде продавати, якщо в ньому просто немає людей, кому ми будемо продавати. Аудиторія зараз – це паливо для нашого бізнесу, на якому, в принципі, все і будується. Далі, немає структурної продуктової лінійки, яка б закривала запити людей на різних рівнях усвідомлення. І останнє – це міні-продукти не масштабуються, а великі продукти ще не продаються. Тобто мікропродукти, які коштують недорого, не масштабуються, бо просто немає кому їх продавати. А великі продукти не продаються, бо в нас немає нормального прогріву аудиторії, яка буде їх купувати. Розумію, що все це звучить дуже складно і що нам всім хотілося б, щоб нас купляли просто тому, що ми є. Але, на жаль, зараз вже не там дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли люди купували усе, що бачили в соціальних мережах. Зараз, якщо у вас є класний продукт, то про це знаєте тільки ви. Якщо ви про це ніде не розказуєте, то ніхто і не дізнається про ваш продукт і, відповідно, його не купить. Ринок постійно змінюється, росте, і підхід до реклами і продажів, він слідує за ним. Тому зараз для того, щоб вам продавати, щоб ваші продажі не просідали, щоб ви не стикалися з цією проблемою «у мене немає продажів», вам потрібно зробити це. Перше – це побудувати чітке позиціонування вас як експерта на ринку. Хто ви, для кого ви, за допомогою чого ви допомагаєте і які запити ви вирішуєте. Це повинно бути зрозуміло вже з перших секунд на вашій сторінці, бо люди не будуть витрачати час, щоб знайти ось цю інформацію про вас. Вони підуть туди, де їм вже чітко це пояснили. Друге – це прописати контент саме під вашу цільову аудиторію та під ваш продукт. Контент повинен будуватися конкретно під ваш продукт та під нішу, з якою ви а, працюєте. Зробіть глибокий аналіз цільової аудиторії, щоб знати, що ваша аудиторія хоче бачити у вас на сторінці, щоб прогріватися до покупки.
Третє – це запускайте рекламу під конкретні воронки. Чітко продумайте шлях клієнта, через які одиниці контенту його провести, щоб на момент вашого спілкування він вже розумів, хто ви та яку цінність ви можете йому дати. Як тільки я внесла ці рекомендації в свій блог, то за два місяці я продала своїх послуг вже на п'ять тисяч доларів. І як наслідок в мене з'явилася чітка система продажів, яка працює стабільно. Тобто рекламу проводить аудиторію, контент прогріває аудиторію, відповідно конверсія у продаж росте. Я сама пройшла цей шлях, побудувала цю систему продаж собі, і тепер я будую таку ж систему і для інших експертів. Тому я зараз хочу надати вам дві-три практичні поради, що ви можете зробити вже зараз, щоб трошечки бустанути ваші продажі. Звісно, на сто відсотків це не допоможе вам зробити масштабний запуск прямо зараз, але це точно допоможе підсилити те, що у вас уже є. Тому, якщо ви хочете мати стабільні продажі, постійно мати людей, які будуть приходити і купувати ваші продукти, перше, що я раджу зробити, це почніть запускати рекламу. Але це не має бути пряма реклама в лоб, де ви зробили макет, типу «от мій продукт, приходьте, купляйте». Це повинна бути воронка, продуманий шлях клієнта ще до початку запуску реклами. Тобто реклама – це вже вершина айсбергу, а, а підготовка до реклами – це наш контент, воронки, сенси, прогріви і так далі. Все те, на чому тримається сама реклама. Якщо усього цього немає, то наша верхівка реклами, вона не буде так ефективно працювати і в цьому просто немає сенсу, ми будемо просто зливати кошти. Тому, якщо ви хочете запускати рекламу, то у вас перед тим має бути продумана повністю воронка. Як ви будете залучати аудиторію, як ви будете цих людей прогрівати, що ви будете їм продавати, на яких етапах, що вони повинні отримувати, щоб вони ставали до вас лояльними, щоб вони вам довіряли і, відповідно, щоб вони купували ваші продукти. Якщо вам все це треба, але ви не знаєте, як все це зробити, то нагадую, що я тут, я допомагаю експертам масштабуватися, і якщо що, анкета на мої послуги під цим уроком або у боті. А тепер рухаємось далі. Рекомендації два і три я вже, в принципі, казала в цьому уроці, але я хочу ще раз їх виокремити і зробити акцент на них, бо вони дійсно дуже важливі і дуже впливають на кінцевий результат, на продаж наших послуг. Тому рекомендація номер два – підготуйте сторінку перед запуском реклами. Пропишіть чітке позиціонування на сторінці, хто ви, для кого ви, за допомогою чого ви допомагаєте і які запити ви вирішуєте. Не робіть контент експертного експерта, як у всіх. Проаналізуйте вашу цільову аудиторію і будуйте ваш контент навколо неї. Які у неї болі, які бажання, де ми її можемо змотивувати, що її зупиняє від покупки, де ми можемо її підтримати, а де навпаки не дати зробити помилок. Однакового тематичного контенту від експертів зараз дуже багато, але люди йдуть до людей, і нам важливо показати, що ми можемо їм дати не тільки ось цю експертну цінність, а що ми можемо її і підтримувати на кожному етапі.
І третє, використовуйте різні воронки продаж. Реклама, міні-продукт, безкоштовна міні-діагностика, пропозиція з дедлайном, продаж. Це тільки один із прикладів такої воронки продажів, але насправді їх дуже багато, і тут важливо зрозуміти, що найкраще працює саме у вас. Головне пам'ятати, що сенс ось такої воронки продажів – це переводити людину з одного етапу на інший, тобто доводити її до продажу прямо за ручку. В принципі, це головні аспекти, які вам зараз важливо взяти до уваги. Звісно, є ще багато інших точкових моментів, тому якщо ви хочете просуватись, якщо ви хочете запускати свій продукт, у вас вже є продукт, ви його продаєте, але хочете його масштабувати, або у вас просто є ідея, що створити і якось масштабуватись, то ви можете заповнити анкету на безкоштовний розбір особисто від мене, на якому я детальніше розберу ваш проєкт, ваші слабкі та сильні, сильні сторони і підсвічу, в якому напрямку вам потрібно рухатись, щоб досягти вашої мети. Ну і, звісно, якщо що, я можу розказати, чим я можу вам допомогти в досягненні вашої мети. А на цьому поки все. Дякую вам за увагу і бережіть себе.